Ви знаєте, кожен народ і кожен етнос чекає свого часу, коли до нього прийде Слово Боже. І цей народ дуже довго чекав і дочекався. І ця робота, яка почалася 28 років тому назад, вона продовжується. І 1 вересня я був в Мукачеві, і ми відкривали туалет в загальноосвітній школі. Справа в тому, що це був єдиний туалет в Мукачеві. Ось це туалет. Я в Мукачевській церкві українській здалеку показував цю споруду, що це таке. Люди казали, що це сторожова будка, другі казали, що це капличка, а треті казали, що це церква. Трохи заскоро включили світло, але не біда. Видно вам трошки чи ні? Да? Видно, да? А це був туалет. Це хлопчачий, а це дівчачий, як там називається, відділення, так сказати. І от так всередині воно виглядало. Якщо би було не світло, там багато хлорки. І свідчення одного пастора, який ходив в цей туалет 20 років тому назад, він каже, там дуже смерділо, і я боявся стати на міни. Він каже, я вже тоді думав, Господи, дай нам хороший туалет. Розумієте? І ось так воно всередині виглядало. І оце зліва Гашпар, він зараз староста в циганському таборі і пастор, а там десь налічує 10 тисяч циган, розумієте? Це Глен Браун, він у нас був, і я. Оце ми на подвір'ї цієї школи, йдемо далі. І почалася робота, йдемо далі. І от це вже 1 вересня, перший дзвінок. Ми відкриваємо на загальній лінійці цей туалет. Там був мер міста, там був відділ освіти і вся мукачівська знать, яка приїхала, да, відкривати туалет. Це першокласник, який ми розмовляємо, будемо далі. Ось, і я веду, от ми прорізаємо з мером міста Ленділ Золтан Золтовичем червону стрічку і маємо право першими зайти в туалет. І от там от я веду цього першокласника в туалет, не в клас, а в туалет, розумієте? І потім я взнав, хто це малий. Виявляється, що він вже правнук одної сестри, яка покаялася 28 років тому назад. Вже правнук, розумієте? За 28 років як бистро прокручується. 14 років, 14 років і вже бабушка в 28. Йдемо далі, це вже ми бачили. Ось так виглядає цей туалет, і він красивіший за саму школу. Вчителі там жартували, чи не перенести нам парти в туалет, і щоб мати там навчання. Ось так, там є 3 пісуари для хлопчиків, 6 кабінок для хлопчиків і 9 пісуарів для дівчат. І ось останній знимок. Це, я не знаю, хто сфотографував, дівчачий туалет. От, і Да, це роми, циганочки, так. Бачите, вже чепуряться і так далі. Тобто євротуалет в циганській школі. От, і це великий подарок для міста, для циганських дітей. В цій школі навчається 800 дітей, 117 першокласників пішло. І робота, вона продовжується. Брат, який грав на бас-гітарі, він щодня навчає разом зі своєю командою 150-200 дітей. Вони вчать їх читати, писати і підготовляють до школи. І там є разом з тим і столова, і так далі. І ми будемо брати шефство над цією школою, тому що відвідування школи, ну, бажає кращого, плюс вчителі, які навчають, їхнє відношення теж бажає кращого. Ми хочемо допомогти і вчителям морально, і душевно, і духовно, тому що вони кажуть, ці діти нас крали мобілку, вкрали ручку, вкрали то, розумієте, то розбили. Ну, ви знаєте, що таке школа, а що таке циганська школа. Це мурашник, який взагалі, от попробуй його зібрати. От збереш, воно знов розбіглося. Але Бог може все. Амінь. І цей туалет запалив багатьох в циганському таборі. І вони зараз мріють про нову циганську школу, про стадіон і такий там <laughs> великий цілий комплекс. Якщо скоро будемо Олімпійські ігри проводити. Але Бог може все. Ви знаєте, що такий маленький рекурс, що проблема циган в Європі стоїть дуже гостро. Були погроми в Болгарії, там є одне місто, де 30 тисяч живе їх, там були вбивства в Угорщині, в Словаччині і в інших, так сказати, містах Європи. Просто з ними не знають, що робити. Французи взяли їм літак, заказали і вивезли назад в Румунію з Парижа. Це на Євроньюз передавало. Але Слово Боже може поміняти цих людей. Розумієте? І я вірю, що ця робота, яку Боже Слово зробило в циганському таборі в Мукачеві, і не тільки, там є 30 вже церков в Закарпатті з такими християнськими культурними центрами, де є школа, де їх годують, фельдшерсько-акушерський пункт і так далі. Програма по тому, як картоплю садити, вони зібрали перший урожай цього року. На Фейсбуці я своєму це розміщав, тому що 5 років тому назад чи 7 ми зібрали їм картоплю, але так як трактор дуже довго не приїжджав зорати поле, вони все то з'їли. Не витримали, <laughs> розумієте? А тепер витримали, посадили, зібрали, не знаю скільки там тонн картоплі. Це, розумієте, це революція в свідомості. І мало того, 10 із циган в Мукачівському таборі підтримують пасторів на Кубі. Це теж велике чудо, я про це говорив, розумієте? І якраз після того, коли в травні місяці Коли я там говорив, хто хоче підтримувати пасторів на Кубі, я думав, може один-два, може вся церква збереться. Но коли 10 чоловік поочередно піднімали руки, я був просто шокований. І всі були шоковані. Тому що це чудо, розумієте, обично вони просять завжди, а тут вони віддавали. І в той самий момент Бог торкається других людей і виникає цей проект з туалетом. І це всього забрало 3 місяці, навіть менше. За 2 місяці вони закінчували школу з таким вигрібною ямою, а прийшли 1 вересня в першокласний туалет. Слово Боже дає результат. Амінь. Слово Боже впливає.